Всіх вітаю, друзі, на каналі Пірат WoW морів. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яку не так давно анонсували Blizzard, як будинки для гравців. Нова функція, яка з'явиться в наступному доповненні Midnight, але не оголошено, чи спочатку доповнення, чи пізніше, тому давайте подивимось, що ж нас чекає. Blizzard нещодавно оголосила, що житло для гравців стане новою вічно-зеленою функцією WoW. Житло матиме власну дорожню карту, яка веде в майбутнє як новий стовп гри, і гравці ніколи не будуть закінчувати житло. Натомість матимуть новий контент і системи, які будуть оновлюватись і після світової саги. В трейлері нам показали, як можна буде кастомізувати наш будинок, але дуже стисло і лише декілька кадрів з переміщенням деяких предметів, але виглядає цікаво. Хотілося сказати, реалізують те, що піратки реалізували вже давно, але згадав, що на піратках це криво наповнене середовище, яке неможливо кастомізувати під себе. Що ж написали Blizzard з приводу введення цієї системи і варіантів доступу до неї? Прочитаю вам. У рамках нашої зосередженості на широкому застосуванні ми хотіли гарантувати, що житло буде доступним для всіх. Якщо ви хочете будинок, ви можете мати будинок. Жодних надмірних вимог або високих витрат на придбання, жодних лотерей і жодного обтяжливого утримання. Якщо ваша підписка закінчиться, не хвилюйтесь, ваш будинок не буде відібрано. Ваші будинки також є спільними для вашого бойового відряду, і ваші різні персонажі можуть приходити та йти, коли ви вважаєте за потрібне. Тому ваш орк може без проблем бовтатися у вашому будинку альянсу. Нагороди за житло також розподіляються між вашими варбандами, тож ви можете використовувати свою колекцію декору незалежно від того, який персонаж її заробить. Крім того, не тільки бойові загони перетинають межі фракцій, але й дружба, тому ви зможете жити або відвідувати будинки своїх друзів чи товаришів по гільдії та їхні райони з мінімальними обмеженнями щодо фракції. Наприклад, хоча ваш персонаж людина не може купити будинок у зоні Орди, ваш персонаж троль у тому самому бойовому відряді може, і тоді ваша людина може використовувати його як свій власний. Зрозуміло, що для відкриття і ознайомлення з цією системою нам потрібно буде виконати немало завдань різної складності, від піди зачаклуй кабанчика і отримай в нагороду щось на стіну, до піди закрий актуальний рейд в міфічній складності і отримай дуже круту стилістичну штуку собі в колекцію для облаштування. Як говорять Blizzard, то будинки будуть створені для більшої соціалізації гравців, щоб гравці більше взаємодіяли між собою, показували свої досягнення і навики, з якими вони обставляють свій будинок. На початку буде доступно дві зони для будівлі вашого будинку. Для Альянсу це Елвінський ліс, а для Орди – Дуротар.
Також будуть доступні приватні квартали. Як я зрозумів, це квартали, які призначені для гільдій. Більше інформації по цьому не знайшов. У блозі, присвяченому дизайну інтер'єру в житлі, Blizzard розкрила кілька функцій, які будуть доступні для гравців, які хочуть персоналізувати свої будинки. Гравці зможуть широко контролювати макет, дизайн і розміщення предметів за допомогою базового та розширеного режимів налаштування, колір меблів і об'єктів, а також матимуть можливість налаштовувати свій простір так, як їм заманеться, включаючи відсутність обмежень щодо внутрішнього розміру порівняно із зовнішньою площею. На даний момент відомо, що буде більше тисячі предметів для кастомізації житла. В принципі, ідея класна, як по мені. Головне, щоб не вийшло так, як з гарнізонами в Дренорі, коли люди зачинилися в своїх гарнізонах і не вилазили, і вся ця соціалізація закінчилась, не встигши початись. Тому я надію, що Блізи навчились на своїх помилках. Тому чекаємо і надіємось, що в кінці цього року ми вже спробуємо цю функцію. На цьому все. Як буде більше новин з цього приводу, я одразу вам дам знати. А поки що до зустрічі. Дякую за увагу.